Дев'ятка, наприклад, вона типу вісімсот шістдесят кубиків, але три циліндри, і вони такі, типу, суперпотужні. Цікаво, як це їде. Е, от щось, типу, вісімсот, якраз саме воно. Е, щоб не було так кришесносно, бо в місті виходить телепорт. Цього трішечки замало, а дев'ятки трішки забагато. І виходить, що ти якби е, не хочеться дуже швидко телепортуватись в ад, хочеться ще тут покататись. Активно прискорюється, но сімка вистрелює, вистрелює просто з місця. Швидка перекладочка. Вова вже так піднавчився, опа, ха-ха, можна було зловити тут. Дивиться, дивиться, дивиться вже далі, прицілюється, куди йому треба їхати. Перший заїзд, не забуваємо, що ми слідкуємо дуже уважно за схемою. Я б сказав, що на другому заїзді задача наша дуже е, уважно слідкувати за тим, куди їхати. Бо та друга частина у вас просто вивітриться, там буде порожнє місце. Тому не поцурайтесь в перерві між заїздами е, повторити схему. Хорошо, проїжджає змієчку, контролює темп, контролює відстань, і можна було б вже прискорювати з нею. Тобто в змійці тут сама середня частина, вона сама повільна, і вже на виході ви можете розкриватись, прискорюватись, тому що там у вас відкритий простір. Дивимось на фініш. Хорошо, заздалегідь гальмує, хвилина сорок чотири, дев'ять, три, один. Без штрафів. Хвилина